Ще одна задача на розв'язування за принципом Діріхле. На кожній клітинці дошки розміром клітинки сидить жук. За командою жуки переповзають на сусідні клітинки. Клітинки вважаються сусідніми, якщо вони мають спільну сторону. Нам потрібно довести, що якщо всі жуки переповзуть, то знайдеться одна клітинка, яка б містила в собі два жуки. І так, давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Ну, а, по-перше, давайте з вами виконаємо от що. Ми візьмемо і перефарбуємо нашу дошку у білий і синій колір. Синій колір співпадає з кольором наших жуків. А якщо ми порахуємо, то білих клітинок у нас буде дванадцять. А відповідно синіх, не, не складно здогадатися, так як дошка розмірами п'ять на п'ять, відповідно буде тринадцять. І якщо жуки почнуть переміщатися, то коли жуки, пам'ятаємо, що вони синенькі, то коли вони дійдуть до білих клітинок, а їх всього дванадцять, отримається, що в одній клітинці буде знаходитись два синенькі жучки. Таким чином, ми бачимо, що задачу, застосувавши принцип Діріхле, дуже легко розв'язати. Що ми з вами зробили? Задача доведена. А зараз я вашій увазі пропоную задачі для самостійного розв'язання, застосовуючи принцип Діріхле. І так, задача перша. Хто з дівчаток має рацію? У ящику лежать дванадцять червоних, тринадцять блакитних і вісім жовтих куль, які відрізняються тільки кольором. Три дівчинки хочуть із заплющеними очима витягнути таку найменшу кількість куль, щоб серед них було п'ять однакових. Ганна вважає, що для, це, для цього треба взяти п'ятнадцять куль. На думку Оксанки, достатньо витягнути тринадцять куль. А як на Тетянку, то їх потрібно всього-навсього дванадцять. Хто ж з дівчаток має рацію? Це задача перша. І наступна – розумний учень. На олімпіаді з математики кожному учаснику запропонували розв'язати п'ять задач. Треба е, довести, не, не довести, а десять школярів роз, разом розв'язали тридцять п'ять задач. Причому Петрик розв'язав одну задачу, Борис дві, Володя три. А довести треба, що серед учасників є учень, який розв'язав усі п'ять задач.
Хочу нагадати вам іще, що якщо розв'язувати задачі, застосовуючи принцип Діріхле, обов'язково виділіть, хто у вас буде кроликами, а хто у вас буде клітками. І тоді вам буде дуже легко розв'язати будь-яку задачу, застосувавши принцип Діріхле. На цьому ми з вами будемо прощатися до наступних зустрічей.